На календарі 16 липня 2024 року, а це означає, що військовозобов'язані українці мають останній день для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. Зробити це вони можуть у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вони ж ТЦК, у центрах надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПах, або через застосунок «Резерв+». У гіршому випадку доведеться сплатити штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Команда видання Gazeta.ua вирішила перевірити на прикладі одного зі столичних ЦНАПів і одного зі столичних ТЦК, як це все відбувається, наскільки є високим ажіотаж, наскільки довгі черги і в середньому як проходить оновлення даних. Що у нас вийшло, дивіться у сюжеті. А ось такий вигляд має черга біля одного зі столичних ТЦК. В ній станом на 8 ранку вже було понад 120 людей. Власне, це лише в живій черзі, бо ще існує електронна черга. Люди тут чекають хто з 5 ранку, хто приходив пізніше, а хто навіть уже не перший тиждень.
Спочатку приходив на 9, потім дивився все раніше і раніше. А так зараз на 5. Вже на 5, вже я 17 о 5. Тобто треба порушувати комендантську годину, щоб сюди прийти і записатися. Тиждень я вже приходжу, але зразу ще на початку виходу «Резерв Плюс» я зареєструвався в «Резерв Плюс». Там було, що чекайте, потім було, що треба оновити дані, потім я пішов в ЦНАП, щоб оновити дані. В ЦНАПі вистояв чергу, в ЦНАПі сказали, що все одно даних не вистачає в «Оберіг Плюс», і треба йти сюди. А тут приймають тільки 30 людей, можуть, ну, спроможні прийняти, тому це просто якесь знущання, я так вважаю. Що незрозуміло, як це 60 днів на це все відвели. І я рахую, що ж, немає спеціалістів в Верховній Раді, щоб порахувати, скільки народу буде сюди йти. Дуже не хочеться сплачувати штрафи. Тобто, щоб заробити ці 17 тисяч гривнів, треба витратити майже 2 місяці. А зрозуміло, тут же що переважує, що більше? Чи заробляти гроші, чи стояти тут у черзі і віддати взагалі 17 тисяч гривнів. В кращому випадку.
Вже третій раз приходжу. Перший раз електронна черга була, то я попав, але це не моє питання. Той кабінет, в який я попав, це не моє питання було, сказали в інший кабінет, але запису вже не було. Я прийшов вчора в порядку живої черги, але ну, вже було пізно, не приймали. І записали список на сьогодні зранку. Сьогодні зранку прийшов, цей список вже не дійсний, новий список, і воно отак от.
Знову стою так і не знаю, я коли воно там вже піде.
А Резерв Плюс не спрацював чи?
Він не повністю, тобто дані оновилися, але виявилося, що я чомусь не на обліку, хоча з 95-го року я на обліку в воєнкоматі в Шевченківському. Ну, я б там не подавав оновлені дані раніше, можливо, цьому, тому, але ну, тут же я не можу відповісти.
Я ставати на облік військовий.
Ви військовозобов'язані чи військовослужбовець?
Я лікар і тому мушу стати.
Зрозуміло. А довго в черзі вже сьогодні?
З 5 ранку.
О, перший день?
Не перший день, вже четвертий раз. В 6 приходила, в 7 приходила, в 8 приходила.
Давно тут у черзі?
Не.
З котрої?
С 9.
Перший день тут чекаєте?
Не, второй.
Другий. Тобто вчора були? А вчора з котрої?
Не помню. Да я там на час приехал, меня записали в список и сказали сегодня утром типа к 9 быть.
А який ви зараз у черзі?
Я не знаю.
Ну, я не з самого ранку прийшов, типу там на п'яту, на шосту, ну, на восьму.
А, прийшли. З котрої тут? На восьму, да?
Да.
Перший день.
Да, я був у ЦНАПі, оновив дані, ну, намагався, але там не підтягнулися, хоча мало бути. Ну і ось тут.
Зрозуміло. А Резерв Плюс не пробували ним скористатися?
Ну, пробував, все одно не підтягав нічого. Може, не внесли просто вручну колись там. Так що.
Надійніше вважаєте, тут буде?
А більше варіантів немає, я так розумію. Тому тут.
Зрозуміло. А чому так на останній день відклали?
Та не на останній? Чому не на останній? Робота? Немає можливості сюди приїхати. І то. Вихідний єдиний сюди.
Ви дані оновлювати?
Ні, ні.
Ні? А з якою метою ви тут?
На відсрочку заяву подавати.
На відстрочку.
Те.
Давно стоїте?
Другий день. <laughs> Приходив ще вчора.
З котрої?
Сьогодні прийшов на восьму, вчора був в 33-му списку, сьогодні 23-й.
А з якої там, з 5 ранку були вчора?
Ні, ні, ні. Прийшов вчора десь о пів на дев'яту, трошки пізніше, може, сьогодні от о восьмій рівно, може, встигну. Вчора встигло, якраз людина переді мною зайшла, 30 людей.
Почитав, що якщо навіть не вчасно подасиш, що ти відстрочка в тебе, то ще й за то штраф буде. Так вирішив, що, мабуть, не варто.
Я подивилася, що о 9 відкривається і все. І приїхала, тому бачу, що, мабуть, треба було вже о 6 тут стояти.
Отже, ми показали вам, як просувається жива черга біля ТЦК, а прямо зараз ми перебуваємо біля одного зі столичних ЦНАПів, а саме в Шевченківському районі. Зараз біля нього немає людей, адже з 9 години вони всі перейшли у приміщення самого Центру надання адміністративних послуг, де, власне, утворили свою живу чергу і навіть отримали спеціальні талони електронно, щоб могти оновити дані сьогодні і встигнути це зробити в останній день. І ми змогли поспілкуватися з кількома із них.
Резерв плюс в мене не працює чомусь. Напевно, із-за того, що дуже багато людей зараз, типу, останній день все-таки. І виходить, чому ЦНАП? ТЦК черга більша, як на мене. Тому ЦНАП.
А відклали все на останній день чи не виходило?
Не виходило. Я студент, в мене не було можливості перший місяць, типу, кудись поїхати, із-за того, що треба було сесію закривати.
Вот, и у меня тут пишет уточнення. Типа, повна інформація, да? Потребує уточнення. Типу, это мне куда вообще надо?
Угу.
Что мне с этим делать?
То ви прийшли з'ясувати, так?
Не, мы вообще по другому немножко вопросу пришли.
Ага.
Вот. Ну, я и так иду туда. Ну, как бы в любом случае. Вот.
Тобто ви плануєте це з'ясувати сьогодні тут, у ЦНАПі? Чи як далі плануєте діяти?
Не, просто пойти в ТЦК. Типа, короче.
Угу. Ну, сьогодні ж останній день оновлення даних, ви ж знаєте.
Вот. Ну да.
Ви встигнете?
Да я не знаю, успею ли я.
Резерв плюс скачав, каже, що не знайдені дані в реєстрі оберіг. Ну, прийшов сюди, зайняв чергу, стоїмо, чекаємо.
Перший день сьогодні тут намагаєтесь чи?
Ну, сьогодні перший день зайняв чергу, я не знаю, бо тут на вулиці чекали ще годину. Тут уже чекаю, Бог зна скільки. Ждемо свою чергу.
А з котрої ви сьогодні тут, біля ЦНАПу?
В 7:20 я вже був десь тут.
І ви в черзі 28.
28 номер, а людей в черзі вже було в 9:09, було 24 людини в черзі.
І як просувається черга?
Без поняття. Ждемо, коли визвуть.
А перед вами багато людей.
Я так розумію, що да.
Зрозуміло, а ви відклали на останній день чи не могли прийти раніше?
Я працюю то тут, в Шевченківському районі, працюю на ліфтах. Зараз важкуваті часи в зв'язку з відключенням, то доводиться багато працювати.
Тим часом редакція видання Gazeta.ua чекає також і на офіційні коментарі від речників Міністерства оборони України стосовно оновлення даних військовозобов'язаними. Нагадаємо, що відповідно до закону про мобілізацію їм відводилось на це 60 діб.